Вимикай буденність, вмикай премач.
Це просто жах. Забрали до Т Ц К у Луцьку, за тиждень знайшли мертвим у річці в Миколаєві, а після смерті визнали дезертиром. Нахабна заява з Кремля. Україна після війни за своїми законами не житиме. Розкол у С Ш А. Рубіо за жорсткий тиск на Росію, а Трамп проти. У Вашингтоні назріває політичний вибух. Сенсація! Навіщо Портнов приїжджав до України та зустрічався з топ-посадовцями за кілька днів до свого вбивства? Скрєпне шоу від Новинського. В інтерв'ю пропагандисту Такеру Карлсону екс-регіонал жаліється на диктатуру та утиски християн в Україні. Мене звати Карина Клишун, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Мобілізація чи ліквідація? У Луцьку працівники Т Ц К затримали чоловіка, а за кілька днів його тіло знайшли в річці, аж в Миколаєві. Про це журналістам розповіла дружина загиблого.
Я настільки розчарована, я настільки думала, що вірити можна нашій державі, нашим інстанціям, а вони просто так халатно, безвідповідально відносяться до людей. Жодна інстанція не допомогла, а навпаки усугубила.
Але історія не така очевидна, якою може здаватися. Зі слів дружини, чоловік був не проти мобілізації, тому ніяк не пручався. Спочатку чоловіка відвезли в Житомир, де він додатково проходив обстеження. Через тиск його повернули на Рівненський полігон. Пізніше розподілили на навчання в Миколаїв, а потім в якийсь момент він зателефонував дружині.
Він телефонує до мене в шостій ранку, е, каже, я, мабуть, сьогодні на роботу не піду. Кажу, ти що, ти ж в Миколаєві. Який я Миколаєві? Я на Ковельській трасі, зараз буду вдома. Кажу, Вова, ну я йому починаю розказувати, а він, ти щось придумуєш. Він, ну, не міг зрозуміти, де він і що він. Я кажу, що ти останнє пам'ятаєш? Каже, дивився фільм. Кажу, який фільм? Каже, били хлопчика, наркотики якісь давали. Ну і знову, сьогодні я йому щось пояснюю, він ніби розуміє, що він там, і знову, як будто його переключає. Я біля проміння на зупинці,
Рідні, звичайно ж, забили на сполох. Чоловік явно не розуміє, де він і що він робить, тому зателефонували до поліції. Копи знайшли Володимира і також були здивовані. Чисто одягнений, при собі мав всі документи, але не орієнтувався в просторі. Дружина попросила відвести його до лікарні, що логічно.
так як мені повідомила поліція, що ем, він їхав частину А двадцять чотири нуль сім, але він і ще один хлопчина о першій ночі втік з села Підгайці Кіровоградської області. Каже, навіть поліцейський, каже, дивна інформація, за ніч двісті сорок кілометрів, як він подолав.
Поліцейські його відправили назад у Миколаїв у військову службу правопорядку. Там він деякий час був на зв'язку, але потім пропав. Пізніше його знайшли на причалі водної станції. Що з ним сталося, невідомо. Він явно потребував медичної допомоги, але ніхто цього не зробив. Поліція просто заявила, що не мають права його затримувати. Заявлено, що офіційно слідів насильства не було, а посмертно чоловіка оголосили дезертиром.
Жінка підозрює, що проблем зі здоров'ям йому додали саме під час служби. Чекає відповіді від прокуратури, Т Ц К, але ніхто так і не хоче пояснити, що сталося і на чиїй совісті його смерть. Тим часом Кремль починає грати відкрито. Як заявив міністр закордонних справ Р Ф Лавров, Росія має намір звільнити всю Україну. І все це через російську мову.
На территории Украины, которая вот за пределами конституционных границ Российской Федерации, миллионы людей разговаривают на русском языке, он для них родной, и оставить их под началом хунты, запретившей даже разговаривать на русском языке, только, только думать еще не запретили, это будет э, как раз очень большим преступлением.
Так заграла стара шарманка. Більше того, каже Лавров, що після припинення бойових дій неокупована частина України не зможе далі жити за ухваленими законами.
Если правительство, так называемое, хунта, по большому счету, Зеленского, если они э, рассчитывают на то, что каким-то образом будет достигнута договоренность о прекращении боевых действий, и то, что останется от Украины, будет жить по тем законам, которые они напринимали, это, это иллюзия. Этого допустить нельзя ни в коем случае.
З чого Росія взагалі вирішила, що може керувати законами незалежної та суверенної держави, незрозуміло. Проте, як тільки завершаться всі раунди обміну військовополоненими тисяча на тисяча, Росія представить Україні проєкт документа про врегулювання.
Но работа над меморандумом ведется сегодня, да, вот, который вы упоминаете.
Ведется, да, ведется. Я не знаю, как с той стороны, но наша работа уже в продвинутой стадии. И мы в любом случае передадим украинцам этот меморандум, как и договорились, и будем рассчитывать, что они сделают.
А по срокам следующих встреч что-нибудь ясно, поскольку об этом много сейчас говорят, пишут, нет?
Нет, нет, сроки пока не определялись.
Глава Ем Зе Ес Р Ф додав, що Кремль продовжить працювати над відповідними документами попри провокації. Своєю чергою Зеленський наголосив, що передусім необхідне припинення вогню, реальні дипломатичні кроки до миру та нова архітектура безпеки. Що ж, чекаємо, але, як бачимо, настрій у росіян не мирний, адже заяви про захоплення всієї України ну ніяк не стоять в одному реченні про мир. Тим часом Донеччина палає, але на тимчасово окупованих українських землях українські військові не дадуть росіянам сидіти спокійно. Зе Ес У вдарили по передовому командному пункту третього армійського корпусу росіян у тимчасово окупованому Бахмуті. Про це заявили в Генштабі.
Внаслідок удару була суттєво пошкоджена споруда, де розміщувався ворог. Цей удар серйозно знижує здатність Російської Федерації планувати та проводити операції на Покровському напрямку, одній з найбільш напружених ділянок фронту.
Проте на інших ділянках Донбасу росіяни продовжують тиснути, як розповідає оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої О М Б Р Владислав з позивним «Гадюка», ворог застосовує там тактику малих груп.
Ворог не припиняє тиснути. Ворог застосовує тактику малих груп, в тому числі і користуючись наявністю зелені, починають, ворожа піхота починає вдягати маскувальні халати.
Саме тому дуже важливо донатити військовим як на дрони, так і на тепловізори, якими вони можуть виявляти ці групи. Також відомо, що росіяни наростили інтенсивність бойових дій в Серебрянському лісництві. Про це розповідає заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування Кирилін.
Можу зазначити, що в районі Серебрянського лісництва змін як таких на лінії бойового зіткнення не відбулося. Інтенсивність бойових дій вона не спадає, а навіть противник дещо збільшив свою активність в переміщеннях по передньому краю, в штурмових діях. Але в той же час, як з нашої сторони, так і зі сторони окупаційних військ не спадає активність роботи артилерії, скидів, роботи F P V-дронів. І постійна розвідка відбувається як переднього краю, так і логістичних маршрутів.
Загалом на фронті відчутна ця інтенсивність росіян. Певно, дуже сильно хоче Путін ту саму буферну зону. І поки всі про неї говорять, заступник командира третьої О Ш Б Р Максим Жорін вже закликає готуватися до боїв за Харків і Суми, і що це будуть вже російські території.
Буферна зона в кількох областях для нас – це катастрофа, тому що не буде ніякої буферної зони, це вже по факту будуть їхні території. Пі ж навіть не приховують, що планують рухатись далі. В такому разі можна одразу готуватись до боїв за Суми та Харків.
На фоні таких новин росіяни вирішили запустити чергову іпсошну новину, що вони вже нібито прорвалися до Юнаківки, що на Сумщині. Проте в силах оборони спростували цю інформацію, вона не відповідає дійсності. Але, за даними Діпстейт, у сірій зоні наразі Новеньке, Журавка, Веселівка, Басівка. І попри все, продовжуємо боротися. Більше того, вигадуємо нове. В Україні з'явилися нові власні шахеди. Це дрон «Батяр», шахедоподібний. Дальність польоту понад вісімсот кілометрів. Українська компанія Deep Strike Tech запустила виробництво нового ударного дрона. Він має бензиновий двигун і важить шістнадцять кілограм. Версії для далекобійних операцій він здатен нести бойову частину масою до вісімнадцяти кілограм і відолати понад вісімсот кілометрів. Продовжуємо донатити на помсту і підтримувати наших воїнів.
Вчора ввечері росіяни погрожували дати відповідь на масовані українські атаки Б П Л А на свою територію.
Разумеется, Россия даст адекватный ответ на массированные террористические атаки со стороны киевского режима.
І дійсно, вже вночі масова атака була як по регіонах, так і в столиці.
Ну, особливою була в тім, що було застосовано чималу кількість балістичних ракет. Ви вже озвучили чотирнадцять ракет по всій території України. Основний акцент удар, удару та ще одна особливість саме столиця нашої держави, Київ, і ударні Б П Л А, в основному більшість, величезна більшість, велика більшість із них була збита саме над, над територією Київської області.
Київ горів через іскандери та шахеди. Це була одна з наймасованіших комбінованих атак на столицю. Ворог обрав тактику, якою спочатку відволікає П П О шахедами, потім кидає вслід ракети і відразу за ракетами нова хвиля шахедів. Дрони летять низько і дуже швидко. Більше того, самі шахеди були начинені металевими елементами, щоб збільшити кількість жертв. Деякі люди просто не витримали такого стресу. Під час нічної атаки в Києві прямо в укритті чоловік намагався скоїти самогубство. Наразі він перебуває у лікарні, його оперують. Вірите в закінчення війни вже цього літа? Забудьте. Як розповіла заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук, війна в Україні на десятиліття. Тому наші діти вже мають вміти жити в умовах загрози.
Ми всі повинні зрозуміти, війна надовго. Чи буде перемир'я, чи не буде, чи будуть мирні угоди, чи не будуть. Росія залишається нашим ворогом на десятиліття, якщо не на століття. Ми повинні переналаштувати свою свідомість і суспільну свідомість для того, аби дати відсіч у кожну хвилину. І якщо, і коли ми будемо готові, війна закінчиться і не буде повторюватись знову. Якщо Росія буде знати, що наше суспільство готове до спротиву, що ми всі розуміємо кожен свою роль та місце, що ми готові дати відсіч і буде стріляти кожна хата, і під ними буде горіти земля, вони не будуть наступати. Вони будуть розуміти, що вони тут загинуть і будуть взяті в полон. От наша стратегія, і ми її закладаємо зі школи. Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо. І не треба цього заперечувати.
Тривалість війни озвучив і глава Ем Зе Ес Польщі Сікорський. Каже, що війна в Україні може тривати навіть декілька десятиліть.
По-перше, ми повинні враховувати, що це війна, яку веде колишня імперська метрополія проти того, кого вона вважає непокірною колонією. Історія вчить нас, що колоніальні війни зазвичай тривають кілька десятиліть. Все, що коротше, можна вважати бонусом.
Прогнози, м'яко кажучи, невтішні на фоні того, що сказав раніше Зеленський, а саме, що війна не може тривати десять років, бо Україна не витримає. А ви як вважаєте, скільки ще нам доведеться воювати? Напишіть у коментарях.
Тим часом у США стається розбрат між Рубіо і Трампом. Як пишуть ЗМІ, Рубіо чи не щоденно порушує питання про санкції проти Росії. Але Трамп проти.
Зверніть увагу, як Рубіо майже щодня згадує про Конгрес. Він хоче, щоб Конгрес розглянув законопроект Грема, оскільки він має більшість в Сенаті, захищену від вето, і це зірве будь-яке перезавантаження відносин з Москвою.
Що є дивним, адже політика Рубіо здавалася досить лояльною до Росії. Але важливо розуміти, що сам Трамп і сприяє будь-яким скандалам. До речі, нещодавно стався черговий в овальному кабінеті. Він дуже нагадав мені скандал з Зеленським. Трамп вирішив конкретно поцілити в штангу. Раніше заявив, що США не поїдуть на зустріч Джей двадцять у Південній Африці. Пізніше в нього була зустріч в овальному кабінеті з президентом ПАР Рамафосою. Трамп використав стоп-кадр з відеоагентства Reuters, знятого в Конго, як фальшиве підтвердження масових убивств білих фермерів у Південній Африці. Але насправді на кадрах, які демонструє Трамп, гуманітарні працівники, які переносять мішки з тілами загиблих у місті Гома після нападів бойовиків Ем двадцять три. Фото було зроблене під час поховань жертв. Виходить, Трамп банально почав розпускати фейки на весь світ і переконувати, що білих вбивають темношкірі. Десь ми вже таке чули, тільки на темі нацизму. Візит Рамафоси до Вашингтона мав на меті покращити відносини з США після багатьох місяців критики з боку Трампа щодо земельного законодавства ПАР. Але, схоже, не вийшло. сорок сьомий президент США хоче у відпустку. Тим часом Служба безпеки України викрила сто сімдесят шість громадян Р Ф, які володіли майже ста гектарами сільгоспугідь у Київській області. Формально це спадщина, але профільні органи ці ділянки мали передати державі давно та не зробили цього.
Йдеться про угіддя, які росіяни отримали у власність як спадщину ще до початку повномасштабної війни. Відповідно до чинного законодавства нашої держави, лише громадяни України мають право володіти землями сільгосппризначення, а іноземці ні. Відтак, агроугіддя зарубіжних власників протягом року підлягають відчуженню на баланс Держгеокадастру.
А ви як думаєте, скільки ще гектарів нашої землі досі у спадщині рашистів? А зараз про скрепи. Підозрюваний у держзраді екс-нардеп Новинський дав інтерв'ю Такеру Карлсону. Екс-нардеп стверджував, що чинна влада України нібито почала кампанію з переслідування та утисків християн. Нібито архієпископів піддають переслідуванням, проти них відкривають повністю сфабриковані кримінальні справи, наших парафіян б'ють, храми захоплюють, а в результаті в Україні процвітає сатанізм. Такої маячні ви ще не чули.
На жаль, наша влада на чолі з Зеленським розпочала кампанію переслідувань і утисків проти Української православної церкви, найбільшої церкви в Україні.
Отже, наших архієпископів піддають переслідуванням, проти них відкривають повністю сфабриковані кримінальні справи, наших парафіян б'ють, храми захоплюють. У результаті в Україні процвітає сатанізм. Деякі наші митрополити перебувають у в'язницях.
Звичайно, звинувачував у всьому нібито диктатора Зеленського. І навіть пояснив, чому так відбувається.
Важливо зрозуміти атмосферу, яка зараз панує в нашій країні. В основі сучасної політики лежить розпалювання ненависті, яка базується на брехні та обмані. Наша церква говорить правду, наша церква викриває гріх, і саме зараз для неї сприятливий час показати свою відданість і віру, незважаючи на всі переслідування та утиски.
Яскравий приклад роботи Ф С Б. До речі, Новинський, за даними правоохоронців, виконував вказівки глави Р П Ц патріарха Кирила. Упродовж тривалого часу підтримував із ним тісне спілкування і перебував у його ієрархічному підпорядкуванні. Був так званим куратором Р П Ц. Тому й не дивно, що він так яскраво пропагує світу кремлівські наративи. Портнов перед смертю був в Україні і зустрічався з топ-силовиками. За кілька днів до того, як його застрелили у Мадриді, Андрій Портнов приїздив до України. Інсайдерською інформацією поділилася «Українська правда».
Троє співрозмовників У П в найближчому оточенні та правоохоронних органах повідомили, що Андрій Портнов перебував в Україні з сімнадцятого-вісімнадцятого травня. За даними джерел, Портнов, зокрема, зустрічався з топ-посадовцями, відповідальними за роботу правоохоронних органів.
Що саме хотів Портнов, невідомо. Можливо, перевірити старі зв'язки, а можливо, просив про захист. Бо вже за кілька днів кілер випустив в нього дев'ять куль біля американської школи в Іспанії, коли він привіз своїх дітей. Одна з неофіційних версій – борги, понятійки і чорні схеми, до яких рішало Портнов мав талант. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга зазначив, що Іспанія повідомила Україну про вбивство її громадянина.
Зараз тривають відповідні процедури, які, які вимагають свого часу, щоб бути оприлюдненими, мається на увазі в іспанській сторони. Ми володіємо тією інформацією про факт вбивства. Відповідно, Міністерство закордонних справ в установленому порядку повідомило всі причетні органи для подальшого реагування.
А ви як думаєте, що насправді хотів покійний Портнов від наших силовиків? Напишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати. Вчора відбувся перший етап обміну військовополоненими в межах обміну тисяча на тисяча.
Бажаю здоров'я, дорогі українці. Сьогоднішній день, головне, відбувся обмін. І це перший етап найбільшого обміну, про який домовились в Туреччині. Фактично єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині. Все інше росіяни блокують.
триста дев'яносто наших громадян вдома. Деякі з них були в полоні понад три роки.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
А сьогодні повернулися ще триста сім наших людей.
Слава Україні! Вітаємо вдома вас!
Оскільки протягом трьох днів відбудеться найбільший обмін від початку повномасштабного вторгнення, зустрічати звільнених прийшли кілька сотень людей. Серед них рідні інших полонених і безвісти зниклих, які намагаються отримати хоч якусь інформацію, навіть діти. Також Україна в рамках обміну полоненими двадцять третього травня передала Росії сімдесят осіб, засуджених за звинуваченням у співпраці з російськими спецслужбами. Зокрема, соратника Віктора Медведчука Олександра Тарнашинського, повідомляє проєкт «Хачук своїм». І ще декілька високопоставлених зрадників. Чекаємо на наступні раунди і зустрічаємо наших людей вдома. Слава Україні! Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!